Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Чи чули ви таку інформацію, що вже з першого жовтня двадцять п'ятого року всі громадяни України, які зараз перебувають в Польщі, втрачають можливість пересуватися Польщею на своєму автомобілі на українських посвідченнях водія? Тобто треба було їх змінити вже. Обов'язково. Якщо ні, то вам загрожує дві тисячі злотих штрафу. Чули про таке? І я, до речі, про таке чув. Сьогодні прочитав таку цікаву статтю, але не все так, як написано в тій статті якоїсь там людини. Сьогодні чітко по закону, по фактах, що і до чого, чи треба міняти, кому потрібно міняти, про реєстрацію автомобіля на території Польщі сьогодні в цьому відео. Тому я рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться. Вам це буде корисно в майбутньому не пропустити важливу інформацію. Ну і, звичайно, вподобайка та репост. В коментарях діліться своїми думками. А також рекомендація для тих, хто зараз в пошуках роботи, або планує змінити роботу, або тільки планує їхати до Польщі, шукає можливості зацепитися за нормальну роботу, де дають житло, де довозять на роботу. Це агенція праці Коно. В описі під відео є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте її, з вами зв'язується менеджер і допоможе вам знайти найкращий варіант роботи. Оператор виробничої автоматичної лінії, робота на виробництві бетонних конструкцій, обробка скла та дзеркал, робота на виробництві залізобетонних конструкцій та інші вакансії по всій території Польщі. І знання мови тут не вимагається. Тому рекомендую, заповнюйте анкету і шукайте роботу для себе. Я, до речі, сьогодні вже поділився дуже коротеньким відео в інстаграмі. Хто там підписаний, то вже чув, про що я говорив. А зараз вже трошки більш детальніше, конкретно зачитаємо, що і до чого щодо водійських посвідчень на території Польщі. Заміна водійського посвідчення залежить від індивідуальної ситуації іноземця. Якщо громадянин України має тимчасовий захист у зв'язку з агресією Росії проти України, тобто має статус Укр, майже мільйон українців має цей статус, він не зобов'язаний обмінювати своє водійське посвідчення на польське. Постановою Європейського парламенту та Ради Є С від вісімнадцятого липня двадцять другого року про встановлення у зв'язку з російським вторгненням в Україну спеціальних тимчасових заходів щодо водійських документів, виданих Україною відповідно до її законодавства, залишається чинним, в якому зазначено, що дійсні водійські посвідчення, видані Україною, визнаються на території Європейського Союзу, якщо їхні власники користуються тимчасовим захистом або відповідним захистом згідно з національним законодавством відповідно до директиви дві тисячі один п'ятдесят п'ять В і виконавчим рішенням Є С двадцять два триста вісімдесят два до тих пір, поки тимчасовий захист не перестане діяти. Таким чином, громадянин України зі статусом Укр може користуватися своїм дійсним водійським посвідченням до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Але ви знаєте, що президент Польщі підписав уставу, дію якої він продовжив. Ще вона має опублікуватися в Дженніку Устав. Сьогодні я, до речі, перевіряв буквально годинки дві тому, ще не було. Але я думаю, або ще сьогодні пізніше, або завтра вже з'явиться в Дженніку Устав опублікована ця устава. І далі, до четвертого березня двадцять шостого року по статусу Укр всі документи продовжаться. Відповідно, і водійські посвідчення. Якщо громадянин України має іншу підставу перебування, застосовуються загальні положення. Ось тут важливо. Відповідно до положень закону від п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року про водіння транспортних засобів громадянин України може користуватися на території Польщі посвідченням водія, видане відповідним українським органом протягом шести місяців від дати початку постійного або тимчасового перебування. Після цього він повинен обміняти своє водійське посвідчення на польське. Раніше діяла устава чотирнадцять А закону про спеціальні регулювання у сфері транспорту і морського господарства у зв'язку із збройним конфліктом на території України, згідно з якою в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до тридцять першого грудня двадцять третього року громадянам України не потрібно було змінювати водійські посвідчення після шести місяців перебування, а дійсними вважаються водійські посвідчення, термін дії яких закінчився. Отже, на сьогоднішній день, якщо ви маєте статус Укр, то водійські посвідчення не треба змінювати, хіба що ви професійно займаєтеся діяльністю, яка передбачає водіння транспортним засобом, ну тобто водій, перевізник і тому подібне. В тому випадку потрібно польські там чи якусь іншу країну, де ви перебуваєте. Але якщо ви не маєте статусу Укр і ви по безвізу вже більше ніж півроку, чи ви по візі більше ніж півроку, чи ви карту побиту маєте більше ніж півроку, все, ви маєте змінити їх на польські. В іншій ситуації опинилися ті, хто професійно займається пасажирськими перевезеннями. сімнадцятого червня двадцять четвертого року набула чинності поправка до закону про автомобільний транспорт від шостого вересня дві тисячі першого року, яка запровадила додаткові правила для підприємців, які наймають водіїв. Згідно із статтею двадцять сім е вищезгаданого закону встановлюється вимога перевіряти наявність у водіїв водійського посвідчення, виданого в Польщі. Отже, водії таксі повинні обміняти свої водійські посвідчення на польські. Це те, що я щойно сказав. Отже, маєте відповідь на те, хто має змінювати ці права, а хто не має. Ось ті, хто має статус Укр, в тих поки що це право продовжується не змінювати. Хто не має статусу Укр, ну він не має статусу Укр, він має інші підстави перебування на території Польщі. Значить, і він має дотримуватися півроку можна, а далі треба змінювати на польські. Також є питання щодо автомобілів на українській реєстрації на польській території. Чи треба перереєстровувати, чи треба щось змінювати і тому подібне. Польща планує ввести техогляд для громадян третіх країн і для їх автомобілів, тому що я вже робив на це відео, майже сто сорок тисяч автомобільних транспортів зараз в Польщі, наприклад, приїхав там з України, з інших країн. Це багато. І в них немає техогляду, вони не перереєстровані. Зараз Польща працює над цим законом, де має бути техогляд, перереєстрація і тому подібне. Але на даний момент цього ще немає. Але є інші правила, якими я також хочу поділитися.
Загальна інформація: на цю мить автомобілі громадян України на практиці розглядаються як транспортні засоби в міжнародному русі на основі Віденської конвенції про дорожній рух від дев'яносто, від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яку підписали як Польща, так і Україна. Транспортний засіб вважається таким, що перебуває в міжнародному русі, якщо належить фізичній або юридичній особі, постійне місце проживання якої знаходиться за межами Польщі. Не зареєстроване в Польщі, був тимчасово вивезений до Польщі. Що робити після приїзду на автомобілі на українській реєстрації? Наразі на практиці передбачається, що біженці з України відповідають всім цим умовам, тому після прибуття до Польщі не потрібно робити жодних кроків для легалізації транспортного засобу в країні прибуття. Що більше, схоже, що якщо комусь вдасться зареєструвати транспортний засіб у Польщі, він не відповідатиме всім умовам конвенції, тому реєстрація транспортного засобу не рекомендується, якщо тільки автомобіль відповідає вимогам для воді-, для водіння в Україні, таким як реєстрація автомобіля чи дійсний техогляд, то відповідно до конвенції йому також дозволено їздити в Польщі. Ще раз говорю, в Польщі для інозем... для української реєстрації, ну чи для іноземної реєстрації не потрібен на даний момент техогляд, але це може змінитися, тому за цим також треба слідкувати. Чи потрібно десь реєструвати автомобіль, змінювати чи перекладати техогляд? Це проблемне питання. Водій транспортного засобу повинен мати при собі свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, видане в Україні. Однак, згідно з конвенцією, цей документ має бути латин-, латинським алфавітом, щоб його визнавали в інших країнах. При перегляді фотографій українських реєстраційних посвідчень в інтернеті деякі ключові дані передбачені конвенцією, написані латиницею, але деякі з них написані кирилицею, що може створити проблеми з їх розпізнаванням. Але обов'язково, що потрібно для автомобіля на українській реєстрації, перебуваючи в Польщі, це зелена карта. Це обов'язково, тому цей документ має бути завжди і він має бути дійсний. Якщо його немає, вас зупиняє поліція, ну, штраф забезпечено на сто відсотків. Друзі, ось такою інформацією, такими фактами я хотів з вами сьогодні поділитися. В описі під відео я залишу посилання на ці дві статті, ви зможете самостійно прочитати і для себе, може, глибше ознайомитись. Але, як на мене, все максимально доступно і зрозуміло. Маєте статус Укр, продовжуються водійські посвідчення, не маєте, ви маєте їх змінити. Перереєстровувати автомобіль не потрібно, техогляд в Польщі також поки що не потрібно для автомобілів на українській реєстрації. Але все може змінитися. Тому рекомендуйте це відео і цей канал друзям, робіть репости, коментуйте, тисніть вподобайки, не забувайте підписуватись. Це важливо для того, щоб це відео набрало більше переглядів і більше громадян України дізналося важливу інформацію для себе. До зустрічі в наступних відео!